Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Це коли людина на світ приходить, Бог свічку запалює, і горить та свічечка, поки людина не помре. А як помре, свічка гасне, зірочка падає. Бачив?
Бачив, матусю, бачив. А чому одні зіроньки ясні, великі, а інші ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь-ледь тліє. А коли людина добра, любить інших, робить їм добро, тоді в неї свічечка світить ясно.
Матусенько, я буду добрим і хочу, щоб моя свічечка світила.
Старайся, синку, старайся.
Добрий день, шановні пані та панове!
Є дні, що минають і непомітно зникають безвісти, нічого Не лишаючи по собі. Але бувають і такі, що залишаються в пам'яті, що завжди з нами. Такі дні вбирають у себе той безсмертний подих душі, величні і незбагненні, як життєдайний дощ, як весняний вітер, як щедре сонце.
Україна у долі своїй має такий день, як 9 березня. З минулого сторіччя й до нашого часу і далі в майбутнє. День, який явив світові великого сина великого народу Тараса Григоровича Шевченка. Згідно з указом президента України, 2014 рік оголошений в Україні роком Тараса Шевченка.
Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Всього 47 років прожив Тарас Шевченко. Серед них 24 перебував у кріпацтві, 10 на засланнях, практично всі інші під жандармським наглядом. Проте все, що зробив великий кобзар, назавжди залишає його серед живих. Утверджує як геніального нашого сучасника і далекоглядного пророка. Народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринці Звенигородського повіту Черкаської області в родині кріпаків. У 12-річному віці він залишається сиротою. Його віддають у школу до сільського дяка, який вчив юнака читати і писати. Тоді ж у нього проявився неабиякий потяг до малювання. На щастя, його поміщик пан Енгельгард побачив незвичні здібності хлопця. Вже в Петербурзі, забажавши зробити з свого кріпосного Тараса домашнього живописця, пан посилає його на 4 роки в навчання до різних живописних справ цехового майстра Ширяєва. Майбутній митець захоплюється санкт-петербурзькими білими ночами, змальовує у літньому саду скульптури. Він знайомиться із земляком-художником Сошенком, згодом з Брюловим, Григоровичем, Жуковським, Венеціановим, Гребінкою. Петербурзькі друзі Шевченка розробили план звільнення з кріпацтва молодого талановитого художника. Для цього у 1838 році вони розіграли у лотерею портрет Жуковського, написаний Карлом Брюловим, і за виручені 2,5 тисячі карбованців викупили Тараса в Енгельгарда. Наступного ж дня після виходу на волю Шевченко почав відвідувати заняття в Академії мистецтв і став одним із найулюбленіших учнів Брюлова.
До цих часів належать і перші літературні здобутки талановитої молодої людини. У 1840 році з'являється перше видання збірки Шевченківського Кобзаря. У невеличкій книжечці вміщено 8 віршів поета. Після її появи Кобзарем почали називати самого Шевченка. Навесні 1843 року він відвідує Київ, Кирилівку, Хортицю, Чигирин, інші міста й села України, знайомиться з багатьма освіченими поміщиками та представниками української інтелігенції. Навесні 1845 року Шевченко вдруге вирушає в Україну, де з особливим творчим піднесенням пише низку своїх класичних творів. Тоді ж тяжкохворий складає, перебуваючи у Переяславі, славетний заповіт, в якому відкрито закликає до революційної боротьби за визволення українського народу. У 1846 році Шевченко вступає до таємного Кирило-Мефодіївського товариства, діяльність якого була спрямована проти самодержавства. У березні наступного року організацію було розгромлено. Серед заарештованих опинився і Шевченко. Його засудили до 10 років солдатчини. На вироку цар Микола і дописав: під найсуворіший нагляд із забороною писати і малювати. І в засланні в Оренбурзі, Орській фортеці, на острові Мангешпак, в Новопетрівському укріпленні Шевченко, попри суворий нагляд, знаходить можливість творити. Пише низку поетичних творів, згодом об'єднаних у циклі «В казематах». Малює автопортрет, пробує себе в скульптурі. Тільки 1857 року, після клопотання перед урядом друзів, зокрема віце-президента Академії мистецтв Федора Толстого, його звільнили із заслання. 27 березня 1858 року Шевченко прибув до Санкт-Петербурга і одразу опинився у центрі уваги петербурзької громадськості. Його життя поступово набуває творчого змісту. Влітку 1859 року Шевченко дістав дозвіл виїхати в Україну. Третій відділ встановив за ним таємний нагляд. У липні поблизу села Прохорівка його втретє заарештовують за доносом про революційну пропаганду і повертають до російської столиці. З осені 1860 року Шевченко тяжко хворіє. 9 березня 1861 року в нього був день народження, а наступного ранку Шевченка не стало. За 2 місяці, виконуючи заповіт поета, друзі перевезли його прах в Україну і поховали на Чернечій горі біля Канева. Сьогодні ім'ям геніальної людини, яка багатьма українцями визнається духовним батьком нації, названо безліч площ і вулиць, парків і театрів, вищих навчальних закладів по всій Україні і за кордоном.
Знов зозулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару тлає, тьохну пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось і вечір вівці біля пруду, з Черемоша п'ють холодну воду, у садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. І вчора в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. І вчора в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Тарас Шевченко. Сьогодні це ім'я ідентифікує Україну. І ким би ви не були, в якій точці земної кулі не жили б, перечитавши Кобзаря один раз, не зможете уявити долі українського народу без Шевченка.
Хто крізь алмазну грань кобзаревого слова гляне на світ, той вже ніколи не спиниться в дорозі до ідеалу. Шевченко належить до найулюбленіших поетів світу.
Пізнавати Шевченка – це пізнавати історію українського народу, це працювати до сьомого поту і наближатися до торжества добра над злом, очиститися духовно і морально.
Думаймо про Шевченка, живімо Шевченком, продовжуємо його безсмертя в собі і в дітях наших.
Вітаймо, шановна бердянська громадо, з шевченківськими святами! 200 років минуло від того дня, коли українка-кріпачка дала світові генія, але він не віддаляється. Тож слухаймо Кобзареве слово.
Державну символіку не забути зняти. Державну символіку не забути зняти. Позвони. Коля, десь пальоним воняє на першому ряду. Може, десь пластмаса? Подивись, да, запах на першому ряду, чую пальоне щось, пластмасу горить. Запах є. Подивись. Просто подивись.
Так, як він, любити свій народ, свою батьківщину, знати свою історію, шанувати своїх героїв. Щодня і щомиті бути готовими до боротьби за себе, своє майбутнє, за справедливість, за честь матері України.
Ми маємо усвідомити, що життя – це боротьба, і займати в ній треба місце непохитних захисників правди, бути сильними, як оспіваний Шевченком Дніпро у буряну ніч. Недарма звуки мелодії пісні «Реве та стогне Дніпр широкий» стали позивними українського радіо у роки Другої світової війни.
Свою творчість, любов і шану дарує великому кобзареві народна хорова капела «Промінь», керівник Іван Іванченко.
Народна хорова капела «Промінь».